Скільки цьогоріч українцям треба платити за доставку газу, яка змінювалася щороку з січня? За повідомленням Міністерства фінансів, вартість доставки газу поки залишається без змін та має, як і раніше, сплачуватись окремо. Ціни на газ у січні для побутових споживачів, так само як і перелік постачальників природного газу для населення, не змінилися. Абонплату можна розрахувати самостійно. Вона залежить від обсягів газу, спожитих домогосподарством за попередній газовий рік, тобто з 1 жовтня 2021 до 30 вересня 2022 року, а також тарифу облгазу за розподіл газу. Зазвичай він є на сайті постачальника послуги або вказаний у платіжці. Формула розрахунку така: сума кубів газу, спожитого протягом року, множиться на тариф за його доставку. Результат ділиться на 12 місяців. Наприклад, при споживанні 1600 кубометрів за газовий рік щомісячна абонплата за доставку газу на Дніпропетровщині становитиме 168 гривень. Відповідно до законодавства, навіть якщо споживач не користується газом протягом року, але підключений до труби, мусить сплатити послугу доставки. Щоб не платити, труба має бути відрізаною, і цей факт зафіксований у документах. Тим, хто користувався газом не менше 9 місяців, НКРЕКП запровадила мінімальний платіж за доставку газу. Якщо споживач користується лише газовою плитою, має сплатити за доставку 39 кубометрів на рік. Для тих, хто мають газову плиту та колонку, мінімальна замовлена потужність становить 126 кубометрів. А тим, хто використовує газовий котел для опалення, 314 кубічних метрів. Мінімальну плату за доставку газу встановлено й у випадку, якщо труби газопостачання опломбовані.